Це судинні катастрофи, інсульт мозку, інфаркт в серці. Проявляється по-різному. Успіх лікування продиктований вчасно наданою допомогою. Тобто це терапевтичне вікно 2 години. Ознаками серцевої недостатності можуть бути такі, як набряки нижніх кінцівок. Ви знаєте, я спробувала дієту, я вирішила не приймати ліки, і ми бачимо катастрофічні результати. Серцево-судинна система тісно пов'язана з нервовою системою. Якщо про хімічний рівень, то там вироботка йде гормонів катехоламінів у великій кількості. Тому це призводить до спазму судин, який може проявлятися стисканням у серці, якимось знервуванням, тривогою, тремтінням. Якщо лягаємо на лівий бік і відчуваємо серце, причин, звичайно, може бути дуже багато. Тому якщо у вас виникає якесь занепокоєння з приводу серця, краще все ж таки проконсультуватися з лікарем. Це може бути і банальна невралгія за рахунок остеохондрозу, це може бути дійсно стиснення серця при патологіях серця і захворюваннях, це може бути стиснення стравоходу, це може бути захворювання дихальної системи, тобто причин насамперед може дуже багато. Гостра патологія так себе не проявляє, тому ургентної ситуації в цьому ми не бачимо. При глибокому вдосі також ми маємо декілька причин завжди. І треба при огляді пацієнта досить детально розпитати, уточнити скарги, коли, чому, після їжі, або це не пов'язано, після фізнавантаження, або не пов'язано. Тобто це може бути найпоширеніша причина остеохондроз, іноді це буває захворювання травної системи, дихальної системи, системи серцево-судинної. Непокоїтися в будь-якому випадку варто, коли є якийсь дискомфорт в області серця або з'являється біль. Що нас насторожує? Якщо цей біль носить спастичний характер, якщо цей біль не тривалий, але пов'язаний з фізичним навантаженням або емоційним навантаженням, тобто якась причина була до, і як наслідок після виникає такий біль, який з часом проходить. Це може свідчити про дійсно наявні захворювання, яке треба дообстежити уточнити і призначити адекватне лікування. Якщо є задишка, не завжди набряки є проявом серцево-судинних захворювань. Іноді це варикозне розширення вени, іноді клапанна недостатність, іноді навіть реакція на певні ліки. Тобто ми не можемо сказати, що це однозначно, але в суспільстві так прийнято вважати, якщо ноги набряклі, <laughs> краще йти до лікаря, то, мабуть, нехай так і роблять, приходять, уточнюють і отримують правильне, адекватне лікування. Це судинні катастрофи, інсульт мозку, інфаркт в серці. Проявляється по-різному, тому що різні органи. Прояви інсульту – порушення мови, запаморочення, порушення функцій. Тобто люди після інсульту не завжди відновлюються. У них порушується свідомість, пам'ять, поведінка, можуть випадати, на жаль, функції якісь, тобто вони іноді залишаються інвалідами. При інфаркті, в залежності від об'єму, звичайно, але страждає серце. Тобто пацієнт після інфаркту не завжди може виконувати ту саму фізичне навантаження або звичне там підтримувати свій спосіб життя. Серцево-судинна катастрофа, судинна катастрофа. Це крововилив або ішемія критична мозку. Тобто після чого ділянка мозку, яка постраждала, не відновлює своє функціонування. Як ми можемо діагностувати? В цьому світі прийнято за правило, якщо людина якось там якась сумнівна поведінка, звернути увагу на свідомість, на обличчя, чи симетричне, чи асиметричне, на очі, на мову, на орієнтацію в часі, в просторі і кінцівки, чи не виникла різка слабкість в одніх із кінцівок. Це допоможе нам зорієнтуватися, або є гостра патологія, тоді треба викликати швидку допомогу і не гаяти часу, тому що успіх лікування продиктований вчасно наданою допомогою. Тобто це терапевтичне вікно 2 години. Якщо ми встигаємо, найбільш вірогідні наслідки ми мінімізуємо. Не скажу, що це врятує абсолютно всі функції пацієнта, але з найменшою шкодою для пацієнта і з найбільшою вірогідністю успішного лікування. Тож, якщо ми затримуємось на якомусь етапі, ішемія мозку наростає і можуть збільшитись функції, які порушені.
Зменшити, я би сказала, з високою вірогідністю ці судинні події краще з допомогою профілактики. Вчасно звертатися до лікаря, контролювати артеріальний тиск, наскільки можливо вести здоровий спосіб життя, правильне харчування, увага до ваги. І якщо там пацієнти з хронічною патологією, тобто підтримати свої хронічні захворювання, як цукровий діабет, контролюють цукри люди. Якщо ми більш-менш контролюємо тиск, стан судин, холестерин, то ми маємо, звичайно, найбільш процент менше або судинних катастроф, або вони легше все-таки перетікають з меншим об'ємом порушення функції. Пацієнти приходять вже зі списком, мені сказали, або я десь прочитав, це мені потрібно. Те, що вам потрібно в конкретному випадку, вам підкаже ваш сімейний лікар. Препарати, які у всьому світі застосовуються, мають високу доказову базу. На жаль, пацієнтами замінюються на якийсь імбирний сік або сік лимону <laughs> вранці, який наносить свою шкоду для шлунку. І, на жаль, не попереджає, звичайно, ніякі судинні події. Дуже важко нам зараз достучатися і пояснити пацієнтам, що дуже важливо контролювати саме певні параметри. Це неможливо побачити, це неможливо відчути рукою, що тут погано, тут хорошо. Тому потрібно просто дотримуватися рекомендацій, які ми працюємо згідно ж всіх протоколів, на основі доказової бази. Хотілося б просто трошки більше довіри пацієнтів, мабуть, до своїх лікарів. Багато центрових досліджень, дуже дороговартісних і великокогортних проведено. І однозначно у всіх відповідь одна: жодна дієта не може допомогти при порушенні холестеринового обміну. Це генетично часто обумовлено. Тому ми завжди запитуємо наших пацієнтів, а був якийсь випадок у сім'ї, там, у бабусі, дідусі, мами, папи або брата, щось з судинних катастроф, інсульт, інфаркти. І коли оце вони згадують, я їм пояснюю про важливість, що ми ж генетично такі маємо наслідки, тоді, можливо, десь якось все-таки проводять аналогії <laughs> і починають дотримуватися рекомендацій. В деяких випадках дуже важко, тому що уходять з рекомендаціями, приходять через півроку. Ви знаєте, я спробувала дієту, я вирішила не приймати ліки, і ми бачимо катастрофічні результати, на жаль, в аналізах. Тобто це не суб'єктивно, це об'єктивно досить. На жаль, таке ще є Впевненість пацієнтів, що всі ліки діють на печінку. Зовсім ні. Статини є деякі, їх декілька, і не всі взагалі до печінки доходять. Деякі виводяться нирками, до печінки не мають жодного взагалі відношення. Тобто просто ці питання краще задати з лікарем і з ним це обсудити. Я би не назвала їх універсальними, звичайно, ефект плацебо ніхто не відміняв. І якщо людина свято вірить в це, що цей комплекс допомагає, то, мабуть, він буде їй допомагати в якійсь мірі. З давніх давен м'ята і валер'яна знають як заспокійливі травки. До речі, чай з м'яти дуже смачненький, <laughs> тому він не зашкодить. Але лікування, якщо це просто заспокійливий на ніч випити в наш час, то не завадить. Але лікуватися, боюсь, що цього буде недостатньо. Кардіограма, як спеціалісту, досить багато чого показує. Це провідність серцевого м'язу, ритм синусовий або не синусовий, наявність перебоїв, порушення провідності, це зміни маси серцевого м'язу. Ну, тобто для нас вона дуже ефективна. Те, що ми робимо за допомогою фонендоскопа, ми в першу чергу оцінюємо ритм, оцінюємо тони серця, чи вони глухі, чи дзвінки, наявність шумів. Шуми можуть говорити нам про патологію клапанів, тоді ми пропонуємо до обстеження, перебої в роботі серця або певний ритм серця, який на нас звертає увагу і скеровує в правильному направленні до обстеження. До лікаря краще звертатися в будь-якому випадку, коли ви відчуваєте або біль, або стиснення, або перебої в роботі серця, або якийсь дискомфорт, який виникає чи з фізичним навантаженням, чи без нього. Краще зверніться до лікаря. Якщо потрібно буде до обстеження, він його вам призначить, і це буде запорукою міцного здоров'я і довгого життя.